Якщо думаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз я розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і ті, як уникнуть проблем. В даному випадку за Британією, це взагалі окрема історія. Тут є окремий світ. Значить, спершу показую номер. Ну, дивіться, ну, в принципі, симпатічно, це така студійка. Туди-сюди приготувати щось, можна тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі, і взагалі в Британії, стоять такі обігрівачі. Понятно? Тобто в них немає центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показує. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години, да? чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся на хавтотаймера, нема холодно, капець. Типо. Тобто ця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так по чесному. Тут, тут просто жесть. Потім дуже велика приступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не, не все це висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартаменти, хоча вони дуже дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Він ну. вінкається світло, чи не вінкається? Блять, світло не вмікається. А, все, вимка у вас, дивіться. Тут, тут, ну так цивільненько все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні, чи не нормальні. Блін ну гарно. Не? Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш проїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі? Ну, різних людей пізно буває, тут хер вам, Поняв? Взагалі хір вам? Не заселився до і все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів. Заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще з п'ятдесят просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, немає твоє приколи. Тут ця тема з депозитом, тут я заплатив 100 фунтів депозит, якщо там щось зламається, і так далі, то а, вони будуть звідти вичитувати гроші. Тому тільки камеру достав. Все, зняли, особливо там, де покосав. А що таке? Я що так погано знімаю? Блін, ці айфони останні. Нахіра я купив цей останній айфон. Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено. Бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Ну завжди повертало, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, так не дуже. І це такі мі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну я вірш, що треба, щоб прогріздяти таку кімнату, поняв? Ну це, це просто жесть. тобто майже всюди холодно. А, сервіс взагалі непонятний. Типа, пляшки води взагалі ніколи, ніколи. глянув. Ну я ніколи відповідаю, не бачив пляшки води. Усе. Ну, ні, ніколи. Вони були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це може, це більше. Ну, коротше, на 55 помножайте, це вийде вам в гривні. Пляшки води нема. Салфетки взагалі забудьте. А, ну, таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну, Колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще.